Дай Боже здоров'я, шановне панство. Ви знаєте, як мене звати і на якому ви каналі. То добре, я не буду казати. Щастя, здоров'я всім, особливо нашим захисникам, особливо в цей важкий період. Мається на увазі не тільки зима, мається на увазі і психологічний. Бо кажуть, що найтемніша пора року, доби саме перед світанком. І є таке відчуття, що світанок скоро. Хлопці, тримайтесь, ми дуже вдячні вам, що ви зупинили ворога, нелюда і дали можливість нам жити тим життям, яким ми жили і до цього часу. Слава нашим героям, які поклали своє життя на вівтар волі України. Слава героям, які мужньо тримають оборону. Слава тим волонтерам. Дякую вам всім, хлопці і дівчата. Вчора мені збрела на голову одна ідея поїхати в місця, де я копаю давно, але ці місця важко вичистити від хороших знахідок з багатьох причин. Отже, сьогодні я вирішив прочистити реально от кордон, границю між полем і лісом. Воно дуже ігнороване. Чому? Дуже багато сміття. Реально дуже багато сміття. Всі, хто працювали на полі, ну, їли, там, пили на краю лісу. Не чесався зранку. І тому там дуже багато сміття. Відповідно, оці 20-30 метрів люди минали, як правило, і йшли далі. Кілька разів я заходив і рився там, влітали мені срібнячки, взяв там шестака, взяв талера. Таке всяке. Такі всякі були. Крони. Динарика одного взяв, динарія Адріана. Тому сьогодні вирішив погуляти там і не просто погуляти. Я вирішив продати свої знахідки ще до того, свого роду лотерея, до того, як я їх знайду. Він написав на своїй сторінці, серед ночі ідея виникла і вже аукціон розпочатий, і маємо першу ставку 111 гривень від Васі. Підписаний Вася Прага, давно бачу цього чоловіка у Фейсбуці. <clears throat> Тому дякую, Вася. Маю надію, що твою ставку переб'ю. Все, много літ. Поїхав я за сріблом, золотом.
Залишки протигазу. Радянщина. Це мої очі, коротше, якщо хтось тут буде копати. Мої динарії, знаєте, я за вами дивлюсь. Капець як глухо. Глухо, глухо. Зараз всі, хто це. Але ні, коли ви будете відео дивитися, то вже результати копу буде видно. Коротше, глухо, фольга, корки, ну коротше, стандартний набір, та й жопа. Як глухо, отак, знаєте, отак уявіть собі глуху людину, от, глухого чувака. А йому, крім того, ще вуха відрізали. От, бля, глухість така повна. І що робити? В такі моменти хочеться когось відпиздити. Ну, знаходжу гарний сигнал, ну дуже не копаний, дуже гарний, не копаний. І що робити? І прикол в тому, що він не там десь, чи там, де було, якщо він тут. І я в печалі. Я не маю ні ножика, вчора повитягав з рюкзака. Три чи чотири ножі, не пам'ятаю, скільки знаходився, кидав. А, пригодиться, пригодиться, десь буду щось викопувати з-під кореню. О! Вчора витягнув, точив, шліфував. Ну і не маю я чим підлізти. Але я не лишу, я зараз цю черешню, курва, викопаю цілу. Колись тут поряд ходив цілий день. Не було ні одного сигналу. Взагалі ні одного сигналу. От, бляха. І я зашмаркався, курва. Я вже хотів йти додому і ловлю один сигнал такий, ну явно вказував, що це алюмінієва, це дихлофос, там щось таке, типу. Я талера тут викопав. І цей, на стежці, бляха, поміж свої ямки. Як так сталося? Поняття немає. От, але сьогодні продовжується такий самий день, типа сигналів море, але тільки сміття. І поміж сміттями знаходжу клему. Блін, тих клем у мене вже стільки з тим технічним сріблом. Не відділяю, не від'єднюю, бо нема часу. І о якусь фігню. Типу котушка, типу котушка, а тут іде мідна трубка або дріт. Дома собі помию і буду бачити, що це. В будь-якому, бляха. Грам 200, серйозно. Грам 200. Може і більше. Для приколу зважу. Гадаю, вам цього не треба, тому лом в лот не входить. А якщо хочете, то можете забирати. Я відправлю. І це також. Ну, напевно, так. Напевно, це належить лоту. Тому так, все зараховано. Нарешті є монетка. Виглядає мені як совєтик, звичайно. Ай, може зараз вгадаємо, що це. А совєт.
Блядь, щось біле. А біле, бо совєти ж білі були, правда? Щось то воно мене. <laughs> Що таке? Що таке, Роман Михайлович? Ну, воно по розміру не може бути сріблом. Ну, та я ж казав, двадцяточка. Ну, нарешті монетка. Але, бляха, серце чуть-чуть. Я б, ну, бачив, що це вона. Я ж всі монети майже знаю тут в регіоні, які знаходжу. Ну, блін. Може попасти якась тетрадрахма, базару нема. Але загалом всі монети я навіть по сигналу визначав, що це або советик, або якийсь там фольги кусочок, бо так мене на цьому б'є. Ну і так. Ну, двадцятка. Ну хай так. Хай вже так буде. Перша монетка. Випадково викопав цю. Зараз покажу. Жабу. І вона бідна спить. Її накрити, бо бідака замерзне. І буду хто винен? Я. А думаєте, що це просто жаба? Ні. То не жаба. Вона така сама, таким самим Богом живе, як я, тим самим духом дихає, що і я. Хіба буває Бог інший для жаб, інший для коней, для корів, а інший для легуна? Не. За жабу відповідати теж прийдеться. Так що так. Щойно знайшов точку, де можна підключитись до мережі. Подивився це, подивився у Фейсбук там на той допис. І був вражений. І був вражений, я поясню чому. Приємно вражений. Мені мурашки йдуть по спині. Знаєте, народ, був такий час в роки моєї юності. Я мав таку репутацію, що мені би гроші не позичили. Не позичили би мені гроші. І життя. А що таке життя? Ну, загалом Бог є життя, так? І Бог робить так, що проходить якийсь час. І мені не треба зичити грошей загалом. Але ти змінюєшся наскільки, чи життя тебе змінює, чи Господь Бог тебе змінює, що ти кажеш, купіть у мене то, що я знайду, А може, нічого не знайду. І люди вон кидають 250 гривень. Це, ну як вам сказати, 250, це гроші. Блін, це гроші, тут що тут понтувати. І дехто має 1000 гривень в день, та, і працює, і дякую Богу за таке. І те, що мені скидають 250 гривень за те, що не знає за що, це, блін. Я не можу слів підібрати. Дякую вам. Дякую вам. Дуже холодно, дуже холодно. І я нічого не знайшов. І як би це печально не звучало, я бачу, що відбувається там у Фейсбуці. До речі, це крута ідея. Сира, необдумана. Подивіться, в якій годині у Фейсбуці я там закинув, здається, в другій годині ночі. Вона має майбутнє, треба її добре обкумекати. Але вона цікава, адреналінна. Тобто той, хто буде дивитись відео, хто вже купить цей лот, він буде в очікуванні. В очікуванні. Це він отримує задоволення. Кайф. По факту в кінці, бо я буду ще це робити, так? Не знайду. Людина попала, так? Знайду, а він купив дешево. Людина виграла. Є один нюанс, який я придумав. Я буду, чи знайду я щось хороше в сріблі, в золоті, в бронзі, чи не знайду, я завжди буду пропонувати відмовитись. Так як людина купує кота в мішку, це буде ще один такий, типа, вихлоп адреналіну. Як цього разу, так всі наступні рази я буду пропонувати. Маєте можливість відмовитись. Все. Окей. Добре би було ще з кимось, щоб він, типа, для вас був гарантією, що я вас не кидаю. Ну, це капець, просто цей коп сьогодні мені запоров таку ідею. 20 копійок радянських знайти і все. Ні гудзика, ні значка, нічого, ні. А змордований, а мороз мінус 6, посадив два комплекти батарейок. Вльотка. А, ні, я відбив. Я відбив батарейки, бо я ж бачу там Михайло Квятковський, дай Боже щастя, здоров'я, Володимир Федорак. О, я покажу, що він мені там подарував, бо у мене на стіні висить. Днює і ночує зі мною його.
Чи то не Ой, то, здається, не Володимир Федорак подарував. То Олег Скожець подарував мені, я перепрошую. От. Так що так, друзі, ну нема. Маю кілометр до машини. Ну і ще одне. Треба копати повний день. Сьогодні я був змушений копати до 2 години, бо маю жінку відвезти на роботу. Наступні рази я буду копати цілий день, щоб типу збільшити шанс. І більше не буду ходити на биті місця. Я сьогодні пішов на бите місце, більше не буду. Хай там буде жменя совєтів, там Польщі, Австрії, та? Можливо, людина виграє з півдня, зі сходу України, з центру, де тих геллерів, філерів немає, їй буде це прикольно. Тому биті місця більше не буду відвідувати. Ну давай, Ромаха, найди щось. Не встиг сказати, що не було гудзика. Баба, на тобі, Рома, гудзика. Блядь. Фігню таку. Серпастий, молоткастий. Поломаний. Такий гудзик, як нині коп. Отаке то. Бачите? Все-таки знахідка є. Два. Фу, блядь, два. 2 дека, та? 2 декаграма. Я так розумію, це польська, там є польський орлик. Бляха, фокусуй, би тебе шлях трафив. Не ганьби мене, що ти. Коротше, треба було тут ходити. Бляха, десь 10 метрів. Я вже вертаюсь до машини. 10 метрів від тої двадцятки. 20. Вон дома вона. Я навіть, мені здається, бачу ямку. Ну тут я. Ай, йолки-палки. Що ж, річ колекційна, до речі, я колекціоную і зараз покажу. Зараз покажу свою невеличку колекцію цього. Ну, що ж. Отже, швидше за все, це буде найкраща знахідка за сьогодні. А що ти? Та добре. Окей, друзі, дивіться. Я, напевно, вже і виключу апарат зараз, бо я вже не можу. 4 години викинуто впусту. Просто якийсь дріт алюмінієвий і мідний. Мідний дріт я також зважу, і воно буде йти. Та? Захоче людина забрати, висилаю. Не захоче — мені. Але я буду завжди пропонувати відмовитись від викупу. Чому?
Два варіанти. Може бути таке, що я щось гарне, ну, знайшов таляра, так, а там налетіло 500 гривень. Не хотілося б продавати таляра за 500 гривень. Або не знайшов нічого, а накапало 500 гривень. Я не хочу ваших грошей без нічого. Тому, зважаючи на те, що кіт в мішку, я буду давати переможцю завжди один шанс відмовитись. Гроші нічого не вирішують. Гроші то є вода, правда? Я і так їх потрачу. Тому, панове, я не знаю, хто виграв лот. Це половина другої зараз. Якщо я не помиляюсь, Михайло Квятковський поставив 355. Він був останній. Отже, може бути таке, що він купив за 350 гривень гирку. Але я ще щось придумаю. Якщо він не відмовиться, я зроблю якийсь сувенірчик, чи підставочку, чи з каменю, чи з чого, не знаю, може з написом від себе. Тобто дарчий підпис і упакую якоїсь м'ятки, бергамоту, шавлії, щоб він міг пити гаряченького чаю в зимі. Тобто спакую гарний пакуночок від Лигуна на 355 гривень. Зрештою, кожен, хто буде купувати, я буду бачити, що то щось типа замало, я буду чогось додавати. Отак. Будемо гратись, напевно, в ці ігри цілу зиму. Погнали! Щастя, здоров'я, успіху, процвітання вам, друзі. Дякую, що підтримали. Я ще не прощаюсь, бо я зроблю включення в хаті. О, все. Щоб ви розуміли, де я. Сьогодні я копав, о, там Надіїв, та, там Раків. Ця дорога, я повертаюсь з лісу. І коли я копав, я чув постріли, гавкіт собак. От показую вам, дивіться, бачите? Лисячі сліди, а потім щось його тягне, бачите? Щось тягне, тягне, волоче, волоче, волоче. Щось волоче, та? Щось тягнеться. Що це було? А тепер зацініть. Тепер зацініть, сука. Цікаво, чи то. Бляха, таку лисичку вбили. Ну, пси, блядь. Пси.
Ну, бо сама не приповзла, правда, бачите? Видно, як то волочили. Ну нафіга ти це робиш, людина? Так, от звідси видно чітко, що волочили. Блять. До речі, звертаюся до цих мисливців. Хлопці, то заборонено зараз полювати, знаєте. Ви, блядь, з голоду не здихаєте. Хера ви то робите. Дві речі, які я колекціоную, виставляю на показ. Це дзвоники. От. І гирки. Бачите? Зараз я їх зніму. От. А це гирка, яку я знайшов. І бачите, у мене такої нема. У мене такої немає. То щось типа з цих. Бач. От. Що ж, ідемо роздивимось клеймо. Давай фокусуй, хай людина побачить свою гирку. Коротше, такої у мене нема. І все вказує на те, що сьогодні в мене такої не буде. Є ще клейма, зараз під лупою роздивлюсь, що це. Це вже темно, я під лампою нічого не бачу. Ось такі є клейма. Не розумію, я думав, що це Орлик, я не розумію, чи це Республіка Польща, все, так? РП. Можливо, 38, 38 рік. Так, якщо 38, це Республіка Польща. Все, напевно, ми вже все знаємо. Що це? Ось така гирка. Я вже конкретно звертаюсь до пана Михайла. Пане Михайло, оце також ваше. Думав, що це стаканчик солдатський, там військова частина стояла, ракетна. Приїхали, радянська влада, знаючи, що поляки розкопували кургани культури карпатських курганів, загнали туди танкову частину, розкопали кургани, нібито для укриттів для танків, для гаубиць, якщо не помиляюсь. І щось 10 років там стояла частина. А ці археологи проводили розкопки. Отже, військовий стаканчик, ложка, вилка як по заказу. Ну, там з десятків, певно, Два-три ложок я знайшов. Вилки рідше трапляються. Ще одна була зламана. Також ваша, пане Михайло. Клему обов'язково помию, покладу, це ваша. Гудзик за вашим бажанням. Монетку покладу, бо вона має рік, там номінал, окей, це на пам'ять добре. А гудзик як хочете. По міді. Це ваше, пане Михайло. 50 грам, певно, 200, я зараз важу. Грам 200, зараз зважу. 10 грам, це ваше. Тут щось трохи на міді відіб'єте. І всяка така фігня, кришечки, я не знаю від чого то, закруточки, я не знаю від чого то. Можу помити і все вам упакувати. Але я думаю, що вам того нахрен не треба. Я ще передивлюсь. Ну, це, здається, від... Та? Так, це, здається, від... Ох, вода. Від котілка, та? Так, це щось від котілочка. Ще помию. Помию. Ні, подивлюсь, загалом то можна подивитися. Оце не знаю, що таке. Било дуже круто. Але чи це... Ні, це якийсь бакеліт. Це типа щось. От пише. Бачите, щось там пише. Ну, загалом я можу це. Я можу також це упакувати. В ВК є написи. Я хочу вам запропонувати. Якщо ви не маєте нічого проти, я це не буду чіпати. Це мідь. А з цього зроблю якусь композицію. А? Скручу, склею. Щось виріжу з дерева, щось виріжу з каменю. І зроблю вам якийсь сувенірчик від себе, якщо хочете. Тільки мені моргніть, і я з завтрашнього дня візьмусь за цю творчу роботу. Що ж, пане Михайло, це ви бачили. Чи буду я ще це робити? Обов'язково буду робити. Тому що це цікаво. Це мій коп, мій вихід стає значно цікавіший. Таким чином я зможу долучити і вас до свого копу. Той, хто виграє лот, по факту копає моїми руками. Звичайно, це буде все виключно на довірі. Ну, а що я можу зробити? Коли буду з кимось, ну, хтось мене буде контролювати. Але послухайте.
Хто мене знає, той знає. Я який на роботі, такий і в житті. Я краще передам, ніж не додам. Не бійтесь, тим більше я підстрахувався. Отже, така сама ймовірність, що я не знайду нічого або знайду мало, як і я знайду щось дуже круте. І в такому випадку також мені буде не хотітись віддавати. Тут живе мій тесть, чуть недавно чуть не помер. Я можу не хотіти віддавати. І тому я буду завжди пропонувати не викуповувати лот. Буду надавати одну можливість не оплачувати куплений лот. І ви не будете знати, чому я пропоную. Чи я шкодую вас, бо я не знайшов нічого, чи я шкодую себе, бо знайшов щось. А там, повірте, я знаходив речі в золоті, в сріблі, в бронзі. Там такий кусень золота був. Ха! Так що так, друзі, щастя, здоров'я, много літа. Пишіть, підказуйте, як це зробити крутіше. Йду подивлюсь, чи тесть живий. Післямова. Вибиратиму такі місця, де я не був. Коли буде така фішка, як сьогодні, та, типу аукціону, я буду йти туди, де я ще не був. Де ніхто не мав бути, щоб було знахідок побільше. Трохи не розрахував сьогодні. Місце, де я сьогодні ходив, загалом я ходжу там за одним, за двома сигналами, вони можуть бути знаковими. Там або динарик, або щось по середньовіччя. Три останні виходи туди давали мені три крейцера Леопольда, півторак, не пам'ятаю кого, і ще один півторак зломаний. Ну, бачите, сьогодні не було. Щось я пішов за четвертою монеткою. І не було. Такі гарні місця. І просто треба розвивати цю територію і йти туди, де я ще не був, щоб було цікаво дивитись. Бо підозрюю, що це відео буде достатньо нецікаве. Все, много літ.